Пишне цвітіння весняних тюльпанів приносить величезне задоволення не тільки тим, хто їх розводить, а й випадковим перехожим, особливо якщо квітникар прекрасно розбирається, як правильно садити тюльпани. На такі клумби зі стрункими рядами бездоганних великих квітів дивитися подвійно приємно. Важливі умови правильної посадки тюльпанів. Насправді, не обов'язково володіти значним досвідом вирощування тюльпанів, новачки теж можуть домогтися в цій області чудових результатів з першого ж разу, за умови уважного підходу до процесу посадки цих надзвичайно популярних квітів. На правильно обраній ділянці з добре удобреною землею практично будь-які сорти тюльпанів цвітуть без особливих проблем при дотриманні необхідних заходів по догляду. Кожен садівник знає, що тюльпани після барвистого весняного цвітіння щорічно необхідно викопувати за рідкісним винятком і зберігати в сухому затемненому місці, а вже в осінні місяці, до настання заморозків, збережені цибулини знову висаджують на клумбу. Такий підхід дозволяє контролювати якість вирощуваних тюльпанів, вчасно відсортовуючи дрібні, уражені хворобами і підгнилі цибулини, щоб вони не псували загальну картину і не доставляли зайвих проблем, заражаючи здорові рослини. Крім того, викопуючи і розсаджуючи дочірні цибулини, ви отримуєте можливість без особливих зусиль розмножувати вподобаний сорт, не купуючи новий посадковий матеріал. Для отримання красивих, рівних, якісних тюльпанів необхідно подбати про правильне зберігання цибулин і відсортувати посадковий матеріал, залишивши найбільш якісні екземпляри великого і середнього розміру. Перед відправкою на зберігання цибулини тюльпанів рекомендується протравити марганцівкою з метою знищення грибків та інших збудників захворювань. А вже перед посадкою можна використовувати стимулятори росту, щоб розвиток тюльпанів відбувалося швидше. Тепер залишилося вибрати освітлене місце в саду, захищене від протягів і сильного вітру. З пухкою легкою ґрунтом і глибоким заляганням ґрунтових вод підготуйте клумбу, внесіть органічні і мінеральні добрива. Якщо склад ґрунту того вимагає, і можна приступати до посадки цибулин в ґрунт, вибравши для цієї мети найбільш підходящі терміни. Що потрібно враховувати при посадці тюльпанів? Глибина посадки тюльпанів в середньому повинна становити до одного цілих п'яти десятих сантиметра. Дивлячись за розміром цибулинки, зазвичай висоту цибулини множать на три, щоб визначити потрібну глибину. Рекомендується розташовувати при посадці великі цибулини в центральних рядах, а цибулинки меншого розміру висаджувати по краях клумби. Так і композиція буде виглядати більш гармонійно.
і невисокі рослини не опиняться в тіні великих. Важливо враховувати, на якій відстані садити тюльпани, щоб під час росту і цвітіння вони не заважали один одному правильно розвиватися і отримували більше поживних речовин. Тому при посадці великих цибулин слід залишати відстань по один нуль сантиметрів, а невеликі екземпляри висаджують в п'ять-вісім сантиметрів. Якщо на одній клумбі ви плануєте вирощувати тюльпани різних забарвлень і сортів, відстань між групами квітів краще залишати по двадцять сантиметрів, так вам буде зручніше доглядати за посадками, і цибулини викладаються в борозенки або лунки, але ні в якому разі не вдавлюються в землю. Після посадки борозенки засипаються землею і ретельно розрівнюються, щоб згодом вода не застоювалася в ямках. В дощову осінь немає потреби поливати висаджені цибулини, якщо ж осінь видалася посушливої. Через десять днів після висаджування цибулин полийте їх. Від багатьох додаткових турбот вас позбавлять спеціальні кошики і контейнери для тюльпанів. Вам не доведеться проводити півдня, зігнувшись над клумбою. Займатися посадкою можна в більш комфортних умовах. Тюльпани різних сортів зручніше розміщувати в окремих кошиках. Так і доглядати за рослинами простіше, і цибулини викопувати. При використанні кошиків та інших ємностей також не варто забувати, на яку глибину садити тюльпани. Адже якщо ви посадите цибулину занадто глибоко, появи перших паростків доведеться чекати довше, ніж передбачалося. Як правильно підгодувати тюльпани до і після посадки. Готуючи клумбу для тюльпанів, удобрити ґрунт фосфатними добривами і деревною золою, можна використовувати комплексні добрива, що продаються в магазинах. У них містяться в оптимальному співвідношенні всі необхідні мінеральні речовини, необхідні для правильного росту цієї квіткової культури. Попереднє внесення добрив благотворно вплине на зростання і цвітіння тюльпанів. Висаджені в родючий ґрунт цибулини будуть правильно рости і розвиватися, щоб ранньою весною викинути сильні паростки, а трохи пізніше порадувати вас великими бутонами на струнких стеблах. Коли слід підгодовувати тюльпани? В осінньо-зимовий період у висаджених в ґрунт цибулин настає період спокою, турбувати їх в цей час не потрібно, достатньо внести аміачну селітру і вкрити посадки на зиму, а ось навесні, з появою перших боязких паростків, тюльпани рекомендується підгодувати азотом, він допоможе рослинам швидше сформувати зелену масу. Коли у паростків сформується хоча б два справжніх листа, можна надати тюльпанів сил комплексним мінеральним добривом. Особливо важливою ж вважається підгодівля під час зав'язування бутонів.
В цей період збільште частку фосфору і калію при внесенні добрив, також підгодівлю корисно буде внести в період масового цвітіння тюльпанів. Тюльпани швидко і ефективно реагують на внесення мінеральних добрив, але не варто занадто захоплюватися. Часті підгодівлі цим рослинам ні до чого, зате вчасно внесений в розумних дозах азот, фосфор і калій виявляться дуже до речі. Звичайно, можна вирощувати тюльпани, не беручи до уваги наведені рекомендації, проте яким виявиться результат. Краще спочатку подбати про правильну посадку цибулин, щоб забезпечити своїм тюльпанів хороший старт, а в подальшому вже підтримувати їх зростання і цвітіння правильним доглядом.